Друзі, всім привіт! Я приїхала на показ будинка, який розташований біля метро Київська. Так, сімсот метрів від метро. Я йшла приблизно шість хвилин. Вам покажу першим, поки чекаю покупця, тому не перемикайтеся, буде цікаво.
До будинку ось така ровна дорога. Так, там метро, будинок там. Ось наш будинок. Цегляний, дуже теплий, перший, другий поверх. Дуже затишний двір. Є місця для паркування машин. Ось така прибудинкова територія. Це у нас тераса з входом на кухню. Так, ось такі столики, квіточки і маленьке озеро. Територія ділянки шість соток. Це у нас кухня з виходом на терасу. Кухня площею п'ятнадцять метрів. Така вона світла, гарна. Дивіться, яка люстра. У будинку газ, автономне газове опалення, двоконтурний котел. Відразу поруч з кухнею санвузол. Ось такий просторий, велика ванна, коридор. І на першому поверсі у нас є окремо одна кімната. Тут шафа купе і другий поверх. Площа будинку сто сорок метрів. На другому поверсі три кімнати. Кімната номер один, чотирнадцять метрів. Поруч санвузол номер два з душем. Кімната номер два, простора, площа дев'ятнадцять метрів. Вона з терасою, з видом на прекрасне місто Харків. Так, це у нас перша кімната. Кімната номер один, вона прохідна. Так, і це кімната номер три. Подивіться, які тут гарні панорамні вікна. Ось такий чудовий будинок біля метро Київська чекає на своїх нових мешканців.
Друзі, так, ну і моя постійна рубрика, що кажуть люди після перегляду квартири, а точніше будинку. Так, е, значить, ці покупці е, подивилися вже багато варіантів. Е, це дуже гарно, тому що їм є з чим е, порівняти. Так, е, будинок, ну, як вони казали, є плюси, є мінуси.
Е, із, із гарного е, сподобалося, що дуже гарне місце розташування е, від метро е, ну, шість хвилин пі- пішки, е, і якраз вони шукають будинок, щоб він був біля метро, будь-якої станції. Так, е, сподобалася ще кухня, дуже гарна, казали, кухня велика і є е, з кухні вихід на, ну, на терасу, чи як правильно, не знаю, як казати, терасу, мабуть. Так. Е, і сподобалося, що там це будинок двохповерховий. Ну, із поганого, так, е, треба робити багато всього, треба робити ремонт, так. Ну, і е, їм трошки маловат участок землі. Ну, а так, в цілому казали, що подумають, тому не перемикайтеся. Я зараз буду вести свою рубрику «Згадати все».